Є, ну хоч щось витягнув. Нарешті хоч легендарка. Правда, всього 300 грамів. Ну, теж непогано. <gasps> Люди! Наперед останній наживці мені випало Divine. Саме рідкісне, що взагалі є. І це знову акула, тобто того разу, коли я показував те, що я виловив перед серією, там була акула, але легендарна, і важила вона там 900 з чим-то кілограмів. А це вже теж акула, але вона Divine і важить 681 кілограм. І, блін, до речі, в мене забився інвентар, а тут є ще одна наживка, тож давайте зараз я продам все це. Неправильно написав команду, міняю вкладку. NFSL. І давайте зараз всю цю рибу, яку я виловив, я продам. Але легендарну та містичну, чи точніше дівайну, ну, саму, коротше, рідкісну, я продам віддільною партією. І я заробив 62 бакси всього лиш, тепер легендарка. Я заробив 5 тисяч, хоча вона всього 300 грамів важила. Ну і тепер Divine. Стоп, що? 20 тисяч? А чому тоді з легендарки я заробив 25 тисяч? І, до речі, в мене вже на балансі майже 60 тисяч. Ну добре, давайте я зараз останню наживку використаю. І мені випали чоботи, але... А, ні, це ті самі ж чоботи, я думав, що це якісь інші. І давайте я їх зараз швиденько продам. І всього 20 баксів ці чоботи коштують. А в реальному житті вони б, напевно, ще менше коштували, напевно, взагалі не копійки. Але ми заробили 20 тисяч за передостанню наживку, виловивши ось таку акулу, дуже рідкісну. А тепер, в принципі, я думаю, що ми можемо зайнятися дечим іншим. Телепортуюся на свій острів. І, до речі, а скільки... Так, зараз літати не треба, заховаюся в дім. І скільки коштують спавнери? По-моєму, це десь тут. І спавнер коштує 1,5 мільйона. Ні, ну до спавнерів мені ще далеко, а от, наприклад, яйце спавна, ну я, в принципі, можу купити яйце спавна вовка, але мені воно нафіг не потрібне, бо в мене спавнера немає. Ну і добре, зараз ми відправимося, друзі, в данж. Так, не були ми, по-моєму, в минулій серії в данжах, а можливо були. І я не знаю, чи це баг, чи ні, але я можу літати, і в мене залишилось всього 15 секунд польоту. І зараз давайте швиденько я виберу клас. Мені потрібен танк, танк, танк.
Фух, я все-таки встиг трохи змінити. Я передумав використовувати свою броньку. От коли в мене буде, ну, там ще якийсь меч добре зачарований, от тоді вже я буду битися своєю зброєю, а не якимось там дефолтним класом. А ось і перший бос, і це вовк. Ну, я думаю, що я його вб'ю, тому що вже колись я не пам'ятаю, чи в другій, чи в першій серії я вже бився з босами і дійшов аж до третього боса, тобто до 30-ї хвилі. І, в принципі, цього боса я вже перемагав, але тоді в мене був нормальний інтернет, а не лагучий, як зараз. І я не знаю, чи зможу я пройти його <laughs> таким лагучим інтернетом. Думаю, що, в принципі, зможу, але, ну, от до якого боса я взагалі дойду, я не знаю і взагалі не уявляю, тому що, ну, інтернет, самі подивіться, як лагає. І, друзі, залишилась остання полоска його ХП, і я його майже переміг, цього боса. І давай, у нього взагалі не залишилось полосок ХП, і я його вбив. І за це я отримав 8 алмазів, 5 залізних блоків і так далі. Але зараз мене мають убити всі ці кріпери довбані. Ну що ж, тепер я буду проходити 11-ту хвилю. О, вторий бос, і це Магмакуб, який запригнув, ну, взагалі не туди, куди треба. Ну, я думаю, що з ним я розберусь, тому що я вже його теж убивав, і це доволі таки, ну, легкий бос, тому що він пригає, його дуже легко прорахувати, куди він зараз пригне, і легко вбивати. Але він дуже сильно дамажить, і це проблемно, тому що можна померти. Та ще й телепортує вас на його місце, а себе на моє місце. Ну, але я все-таки з ним справлюсь. Ну, а ось бос уже майже помер, і залишилося всього лиш декілька ударів. У нього вже закінчилася полоска ХП його, і я його вбив. Ой-ой-ой, а ось таке, от, друзі, твориться на 21-й хвилі. Опа, на свині. Давно вас не бачив, хоча ж ні, вас же ЗСУ вже там з Харкова женуть. Ну що ж, третій бос, і це росіянин? Я не думав, що ти є на цьому сервері. Ні, ну це навпів росіянин, я думаю, тому що, ну, ось ця росіянин, а ось ця от напів росіянин. Хоча, можливо, навпаки, тому що, ну, вони все-таки свинозомбі, свинособако-зомбі.
Тож, можливо, навіть це росіянин, а це його копія. Тож, друзі, напишіть мені в коментарях, тому що я трохи заплутався. Хто із мобів в Майнкрафті росіянин? Зомбі чи свинозомбі? Мені здається, що все-таки зомбі. Ну і, друзі, я майже вбив цього боса. Ну, хоча я б його не назвав якимось босом, це все-таки якийсь рашист. І зараз він помре прямо перед очима нашими. І так він помер, а це вже 31 хвиля. І тут, друзі, твориться ось це от. Це просто якийсь, ну, не знаю, зомбі-апокаліпсис. Тут купа мобів просто. Особливості от маленькі Russian Kids, їх взагалі важко вбивати. Вони такі надоїдучі, але все-таки якось справляюсь. І це були всі боси, яких я до цієї серії там в другій чи в першій вбивав. А от уже четвертого і п'ятого босів і так далі я ще не вбивав. Тож в цій серії я думаю, що ну як мінімум до п'ятого боса ми дойдемо, а от далі не знаю. І, друзі, це вже четвертий бос. Я його буду зараз бачити перший раз. І де він? А де цей бос? Стоп, що? А де бос? Друзі, я щось не зрозумів. Можливо, це так повинно бути, а можливо, це баг, але де бос? Я навіть на нього не встиг поглянути, і в мене одразу ж запустилась 41 хвиля. Я не знаю, друзі, чи це баг, чи це так повинно бути, але, ну, бос просто зник. Друзі, це п'ятий бос, і це скелет чорний, візер-скелет, що? Ну, добре. Я помер. Ну, добре. Ну, а тепер, коли ми вже побилися в данжах, ми можемо, в принципі, відкрити кейси, але перед цим забрати всі геми. І плюс 32 гема, плюс 64 гема. І, до речі, ми отримали за всі ці бої ось скільки от луту. Це 2 смарагдових блока, 45 залізних блоків, які можна за бішані бабки продати, 3 золотих яблука, хоча в мене зараз і так 60 тисяч, 16 діамантів та 10 смарагдів. Ну, в принципі, доволі непогано, але перед тим, як відкривати кейси, давайте зараз подивимось на ось такі от штучки. До речі, цей сервер, ну, не український, звісно ж, і не навіть там якийсь американський, англійський, він взагалі якийсь там арабською. Ну, коротше, взагалі, друзі, тут бачите, на якій мові все написано. І я так розумію, що це якісь орби, типу орба XP і орба грошей. І тут пише, скільки може дати XP та скільки грошей. І мені перший раз даються такі орби. Спершу давайте, звісно ж, юзнемо орби XP. Я так розумію, їх можна продавати десь на аукціоні, тому що я бачив, як їх продавали на аукціоні. <clears throat> Ну і ми їх продамо з вами.
Або ж зараз використаємо. Давайте використаю орбу XP. Я використав. І мені далося 70 XP. Чи скільки? О, що це таке? Йо-майо! Чому звуки так гучно були в Майнкрафті? Ну добре, скільки мені далося? А в мене з'явився 20 рівень. Давайте я ще одну юзну. І скільки в мене зараз буде? 24 рівень. Ну, знаєте, я б краще її продав, тому що, ну, таке собі. Давайте тепер гроші. У мене зараз майже 60 тисяч. І давайте я юзаю орбу. О, юзнулась. <clears throat> І скільки мені дасться? Що? У мене 67 тисяч. Ну, знаєте, їх можна продати, ну, за скількись, а можна отримати скількись. Тобто я отримав 7 тисяч. Давайте зараз ще одну юзну. Як їх юзати? О, і скільки я отримаю зараз? І в мене 73 тисячі на балансі, друзі. Ну, блін, нам, звісно, ще до 1,5 мільйона ще далеко. Але, ну, можливо, колись ми навіть купимо спавнер, з якого будемо заробляти ще більші гроші. І я отримав 1500. Прикольно. Давайте зараз відкриємо ще один кейсик. І цікаво, що мені зараз ще випаде. Але нагрудник, ну, у мене вже є нагрудник, але, ну, прикольно. Буде або запасний, або я його продам. В принципі, теж непогана ідея. А де взагалі? Чому тут тільки дерево? Ну, добре. Нехай буде дерево, тому що в мене його теж не дуже прям, щоб багато. І знову дерево. Це що таке? Чому тільки дерева? О, алмазна броня, давайте. І джунгльова колода. Ну, знаєте, джунгльові колоди — це доволі добре, тому що я планую зробити вже в наступній серії ферму какао-бобів, щось таке. О, сокира алмазна. Ні, ну це теж прикольно. А ось оці от <clears throat> ось орби, які в мене залишилися, я або продам, або використаю. Пишіть в коментарях, що ви хочете. І таким чином, якщо вам сподобалося, друзі, це відео, я зрозумію, що ви додивилися до цього моменту, якщо ви напишете, що мені зробити, чи продати їх, чи використати. Ну, а також, якщо ви все-таки додивилися до цього моменту, якщо хоч хтось додивився сюди, то, напевно, вам сподобалось це відео або його монтаж, і я думаю, що вам тоді не складно поставити лайк, ну, або підписатися на мій канал. Мені було б дуже приємно, якби я був першим ютубером, на якого б ви підписалися. Ну, в принципі, зареєструватися на ютубі, ну, не так прям, щоб складно, і я надію, що ви підпишетесь на мене. Ну, а з вами був, як завжди, я, FortRex. Всім удачі, всім bye-bye!
バイバイ、やめてくださ。